Це потрібно не Богові. Він володар Всесвіту, він сотворив усе. Це потрібно нам. Бо кожного разу, коли ми беремо якусь частину фінансів і відриваємо від себе любимих, ми тим самим показуємо Богові, що ми до фінансів не прив'язані більше, як до нього. І кожен раз, коли ми віддаємо щось Богові, ми показуємо, що Він для нас має значення, Він для нас є авторитетом, і ми цінуємо його більше, як гроші. Кожного разу, коли ми лишаємо все собі і витрачаємо на себе, ми показуємо, що ми є егоїстами і, якщо так можна сказати, грошопоклонниками, ідолопоклонниками. Через це Бог, бажаючи, щоб наше серце не приліплялося до матеріального, встановив такий критерій, такий показник десять відсотків на знак того, що ти визнаєш його владу над собою, що це не ти створив цю землю, це не ти дав собі життя, це не ти е, навчив сам себе дихати, не ти е, сотворив воду, яку п'єш і, і так далі. А що ти визнаєш, що це Бог це все тобі дав. Дари й таланти, щоб заробити гроші, дав тобі Бог, і відповідно, визнаючи це, ти вшановуєш його і показуєш, що ти цінуєш його більше, ніж те, що ти заробив. Більше, ніж те, до чого ти дійшов своїми зусиллями і своїми руками. Для українців це болюча тема. Знову ж таки, я дуже люблю наш народ. Але чомусь дуже часто, коли мова заходить за церкву, стоїть питання, що в церкву треба щось віддавати. Тому для українців пояснюю все на картоплі дуже просто. Коли ми в дитинстві викопували картоплю в селі, то батьки садили мене і мого молодшого брата розділити її на три купи. Перша купа мала бути картопля для людей, щоб її їсти. Як правило, це була найбільша така велика картопля. Друга купа – це була картопля для свиней. Свиняча ми її називали, це була така дрібненька, вона потім в баняках варилася. Якщо витягнеш її з баняка, то була дуже смачною. Була і третя купа. Це була картопля, яку а, ми залишали на насіння. Потім її зберігали в погребі, чи в деяких місцях закопували під землю навіть, щоб вона там зберігалася. І навесні саме цю картоплю треба було знову всадити в землю, бо інакше не буде врожаю знов через рік на осінь. На картоплю ми розуміємо. Не можна все з'їсти. Треба щось знову посадити в землю. Але це ж безглуздя садити картоплю в землю, вона ж там згниє. Це ж, здається, нелогічно. Це ж, здається, потребує навіть віри якоїсь, що я її посаджу в землю, а вона потім виросте. А раптом не виросте. Но ми віримо, що земля нам віддячить. І ми закопуємо її туди. І вона там гниє і приносить результат. На картоплі, зрозуміло, на грошах не дуже. На грошах, здається, що всі сто відсотків я маю з'їсти сам. І свого, і свинячого. Все маю забрати собі. Стоїть питання, а що ти сієш? Що ти віддаєш? І тому якась частинка нашого доходу має обов'язково бути віддана назовні. Зокрема, якщо ми віруючі люди, то очевидно, що ми, виконуючи Біблію, маємо вшановувати так Бога.